Добрий день, мої п'ятикласники! Сьогодні урок інформатики на тему інформаційні системи, інформаційні технології, їх роль у житті сучасної людини. Будемо вивчати разом? Давайте поміркуємо разом. Які операції здійснюються під час прогнозування погоди? Де використовують ці прогнози? Вірно. Для того, щоб спрогнозувати погоду, вивчаються температури в різних частинах нашої країни, вивчаються, вивчаються, які вітри дмуть, з якою силою вони дмуть, яка хмарність, вимірюється вологість повітря і так далі, а також порівнюється із минулими даними минулих років. І на основі всіх цих даних будується прогноз на наступні декілька днів чи декілька тижнів. А використовують прогнози у різних сферах людської діяльності. Це і в сільському господарстві, і в промисловості, і при русі транспорта, і багато-багато ще. Як швидко знайти книжку у великій бібліотеці? Так, якщо бібліотека дуже велика, то знайти потрібну книжку, якщо її просто ходити і шукати, дуже багато часу це займе. І можна сказати навіть, що це неможливо. Тому у великих бібліотеках обов'язково є каталоги, є спеціальні довідкові системи, за допомогою яких можна знайти, в якій частині бібліотеці, на якій пол-, поличці, в якому розділі міститься ця книжка, або чи взагалі вона є, можливо, її навіть немає. Звідки працівник залізничної каси знає, які місця в поїздах вільні? Так, вірно, він користується комп'ютерною системою, в нього в комп'ютері є певна програма, за допомогою якої він може подивитися і сказати, є в поїзді вільні місця чи немає, якщо є, то в яких вагонах і скільки вартує квиток на таке місце. Чому пошук потрібних відомостей в інтернеті відбувається так швидко, хоча сайти розміщено в різних куточках земної кулі?
Насправді комп'ютер, коли шукає якусь інформацію в інтернеті, не переглядає всі сайти, які є взагалі в інтернеті. Є певні пошукові системи, в яких створені каталоги, в яких створені бази даних, списки всілякої різної інформації, яка міститься на сайтах. І тому комп'ютер, коли шукає потрібну вам інформацію, шукає саме в цих каталогах і довідникових своїх системах. Для реалізації інформаційних процесів використовують різноманітні засоби. Розглянемо продаж залізничних квитків на поїзди Укрзалізниці. Поїзди, для того, щоб поїхати на поїзді, квиток можна придбати у касах залізничних вокзалів. Можна підійти і придбати квиток. Можна придбати квитки в терміналах продажу квитків. Спеціальні є апарати, де можна придбати квиток, не знаходячись на вокзалі. І також можна придбати залізничні квитки за допомогою різних сайтів продажу квитків, скориставшись комп'ютером чи навіть мобільним телефоном. Працівники залізниці передають для центрального комп'ютера відомості про маршрути потягів, кількість вагонів, тип вагонів, кількість місць у них, вартість квитків. Тому центральний комп'ютер завжди має останні новини, останні дані про всі ці речі. І завжди містить повну інформацію, яка потрібна для роботи. Відповідна програма опрацьовує ці дані і зберігає їх в пам'яті комп'ютера. А касир чи сайт, працюючи з цією програмою, можуть змінювати дані в ній. Всі зміни зберігаються і доступні усім іншим користувачам програми. Тобто, якщо був квиток куплений і придбаний в якомусь місті України, то в інших містах України всі користувачі цієї програми будуть про це знати, що це місце вже зайнято і квиток уже проданий. Під час роботи системи з продажу квитків відбувалися різноманітні інформаційні процеси: передавання інформації, опрацювання, редагування, зберігання. Системи, які забезпечують здійснення інформаційних процесів, називають інформаційними системами. І як приклад можна навести приклад системи керування польотами літаків, де багато людей і комп'ютерів керують і коригують польоти літаків, або систему голосування у Верховній Раді, яка приймає багато різних інформаційних повідомлень від депутатів Верховної Ради і опрацьовує їх.
Основними складовими комп'ютеризованих інформаційних систем є технічні пристрої і комп'ютерні програми. Технічні пристрої і комп'ютерні програми. Давайте поміркуємо разом. Знімки фрагментів вікон яких програм подано на зображення. Я думаю, ви вгадали, що оце, це, напевно, якийсь текстовий редактор, де набрано текст і дода-, додали ще малюнок. Це програма для створення комп'ютерної презентації. Це, напевно, якийсь графічний редактор, в якому ми могли намалювати різні геометричні фігури. Це малюнок, де зображено частину кода програму-, при програмуванні у Scratch. Це відомий нам калькулятор, за допомогою якого ми можемо щось порахувати. А це, напевно, запущено якусь програму, яка показує розклад пасажирських поїздів. Або, можливо, це сайт в інтернеті, який показує нам цю інформацію. Відомості про послідовність виконання окремих дій під час виготовлення деякого об'єкта, про потрібні для виготовлення матеріали, інструменти та обладнання називають технологією. На рисунку ви бачите пронумеровану послідовність виготовлення серветки із паперу. Це технологія виготовлення серветки, в якому порядку і що потрібно зробити, щоб отримати таку гарну серветку. А які ще ви знаєте технології? Подумайте. А також іще бувають інформаційні технології, або скорочено ай ті. Інформаційні технології описують особливості здійснення інформаційних процесів з використанням комп'ютерної техніки. Ну, на малюнках ви бачите інформаційна технологія опрацювання графічних зображень за допомогою графічного планшету. Тут інформаційна технологія запису та обробки музики, звуку. Ціла студія з комп'ютерами, яка допомагає записати і опрацювати звуки. У наш час інформаційні технології використовують в науці, промисловості, торгівлі, управлінні, банківській системі, освіті, медицині, транспорті, зв'язку, сільському господарстві і в багатьох-багатьох місцях, в системі надання допомоги людям з інвалідністю та інших галузях.
Ви бачите приклади використання інформаційних технологій в деяких з них. Наприклад, інформаційні технології в банківських операціях. Є банкомати, є термінали, де можна виконувати банківські операції. Інформаційні технології в бізнесі. Люди використовують комп'ютер, інтернет і багато інших пристроїв для ведення бізнесу і ведення своїх справ. Інформаційні технології в навчанні. До речі, цією технологією ви зараз і користуєтесь для навчання. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Давайте сьогодні, працюючи з комп'ютером, виконаємо завдання в інтернеті. Позначте символом хрестик інформаційні технології, які можуть, на вашу думку, бути використані в роботі людей певних професій, та символом знак питання ті, використання яких викликає сумнів. Адреса вправи ось така, ви можете її набрати у браузері і зайти на цей сайт, або відскануйте, будь ласка, ось такий ку ар-код і виконайте таку вправу. Дайте відповіді на такі запитання. Що таке інформаційна система? Наведіть приклади інформаційних систем. Які складові комп'ютеризованих інформаційних систем ви знаєте? Поясніть їх призначення. Що таке технологія? Які технології називають інформаційними? Які ви знаєте напрями використання інформаційних технологій у сучасному суспільстві? Якщо ви змогли дати правильні відповіді на ці питання, або хоча б на більшість із них, то ви недаремно витратили свій час, і цей урок ви засвоїли, молодці. Для того, щоб наступний урок нам давався легше і ми розуміли, про що йде мова, будь ласка, підготуйтесь до вивчення нового матеріалу. Повторіть вдома для наступного уроку такі речі. Для яких цілей використовують комп'ютер? Поясніть, чим комп'ютери відрізняються один від одного. Згадайте цей матеріал. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф один крапка три. Це сторінки двадцять один тридцять два. Виконайте завдання друге і четверте в зошиті письмово на сторінці тридцять другій. Молодці! До побачення! Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!